Доброго дня всім. Міський центр дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання основною метою своєї діяльності ставить забезпечення змістовного дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання. І особливо в літній період, враховуючи те, що більшість дітей залишається в місті, особливо в червні. Це місяць найбільш насиченої роботи з дітьми і молоді, яка перебуває в цей час в нашому місті. До цієї роботи також підключаються пришкільні табори, які створені при наших навчальних закладах. І спільно з ними ми проводимо ряд масових заходів, які вже, враховуючи те, що цього року навчальний рік закінчився дещо раніше, вже ряд заходів і був проведений. Зокрема, найбільш такий вагомий – це свято Республіки дитинства, яке відбувся першого червня в парку імені Тараса Григоровича Шевченка, і спортивні забави біля на майданчиках школи номер чотири, номер двадцять три і біля клубу «Богатир». Це спільно зі школами вже було проведено. І протягом цього місяця буде проведено ще ряд заходів спільно зі школами. З восьмого червня вихованці клубу «Богатир» будуть брати участь у науково-пізнавальній патріотичній програмі «Чорний ліс», яку проводить управління у справ... сім'ї, молоді і гендерної політики. п'ятого червня клуб «Легінь» в парку воїнів-інтернаціоналістів, а шостого червня клуб «Сучасник» на майданчику біля клубу планує провести конкурс малюнку на асфальті «Сонце, літо, я». Дитяче свято «Літо, радісна пора» буде, будуть проводити клуби «Юність», «Гарт» і «Романтик» спільно з двадцять першою школою. Також клуб «Мрія», «Оріон Прометей» у парку «Молодіжний» організовують розважальну програму і конкурс малюнку «Здрастуй, літо, літочко». Біля клубу «Прометей» сьомого червня буде проведено розважальна програма «Літо, літочко», і в, як, в ході якого буде проводитися конкурс, такий розважально-інтелектуальний конкурс, буде визначатися розумник мікрорайону. Для е, найбільш активних вихованців дитячо-юнацьких клубів в клубі е, «Прометей», е, в клубі, е, в клубі «Мрія» буде організовано дитячу розважальну програму для дитячо-юнацької адміністрації двадцять шостого червня. Дискотека «Віват літо» планується провести в клубі «Мангуста» з восьмого червня.
Цього року ми не, м, дуже активно працювали з дитячо-юнацькою адміністрацією нашого центру, тобто самі, е, ну, в кожному клубі є дитяче самоврядування. І е, ми постійно робимо спільні наради, і де вибраний президент клубу, це Андрій Лахно, він з клубу, вихованець клубу «Ю-, «Юність». І враховуючи, е, активність дітей, було, е, було вирішено провести для них екскурсійно-відпочинкову поїздку, е, в Коломию і Княждвір, яка відбудеться, щ-, планується, що вона відбудеться шістнадцятого червня. Е, крім того, хочу зазначити, що, м, наші активісти випускають ще й газету. Вже випущено два випуски і два спецвипуски газети ді-, е, Центру дитя-, дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання. Вже три роки підряд проводився конкурс «Принцеса клубів дві тисячі Принцеса клубів». Цього року, і не виняток, буде проводитися «Принцеса клубів дві тисячі дванадцять». Проте, е, виникало дуже багато побажань з боку батьків, е, які, м, приходили на ці, на ці заходи, і з боку дітей, які відвідують клуби, чому тільки для дівчаток є конкурс, а для хлопчиків немає. Тому цього року ми вперше будемо проводити «Юний джентельмен дві тисячі дванадцять», який захід планується провести двадцять першого червня у парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Е, з ініціативи
Пані Леся, почекайте хвилинку. Ну ви там наговоритесь в тому куті коли-небудь чи ні? Чи вас розсадити, як дітей в школі? Я вас дуже прошу, не заважайте проводити оперативну нараду. Кому не цікаво, той не ходить. Прошу, пані Леся, далі.
З ініціативи дитячо-юнацької адміністрації планується провести гумористичну програму «Ве-, «Веселий Бібабо». І переможець ці-, цього, е, ро-, розважально-конкурсної програми, е, будуть, ну, команда переможець буде нагороджена також відпочинковою поїздкою. Е, Клуб «Золота ракетка» і, е, бойові рукавички на міському озері двадцять дев'ятого червня будуть проводити спортивні розваги. Це буде і волейбол пляжний, і баскетбол, і, і різноманітні естафети для дітей, які будуть і з клубів прийдуть, і ті, що будуть відпочивати на міському озері. Е, вперше клуби «Гарт» і «Романтик», «Юність» і «Легінь», е, будуть проводити свято «Купальський віночок» на міському озері, присвячене до, е, Івана Купала. Е, На, е, липень запланована, е, екскурсійно-відпочинковий такий похід, е, разом з вихованцями, які будуть мати бажання відвідати, е, похід на Вовчинецькі гори, трошки розвивати туристичну галузь і десь в якомусь мірі, е, розм-, урізноманітнити відпочинок дітей влітку. Біля клубу «Гарт», е, в серпні планується провести майстер-клас майбутньому туристу. Що це буде? Це планується, що оскільки в нас є, е, туристичне спорядження, щоб діти могли подивитися, повчитися, як розкладати намети, що таке спальний мішок, взагалі, е, яке туристичне спорядження необхідно з собою брати, якщо відправляєшся в похід.
І, е, як завжди, в серпні з нагоди Дня Незалежності ми плануємо провести загальноміське дитяче свято «Ми діти твої Україну», в залежності від того, де буде майданчик розташований, чи на Вічовому майдані, чи на площі Ринок. Вже традиційними стали те, що ми проводимо на завершення літніх канікул такі розважальні свята, як останні акорди літа. Цього року ми плануємо їх провести біля клубу «Оріон» і біля клубу «Юність». Це буде десь наприкінці серпня. Всі, е, вся робота педагогів-організаторів клубів буде спрямована на те, щоб е, урізноманітнювати дозвілля, і нам, нам цьому допомагають як і наш міський спорткомітет, і залучається спорт для всіх, як обласний, так і міський центр фізичного здоров'я. Також у нас проводиться хороші є напрацювання з кінотеатром «Люм'єр», з льодовою ареною. Вони завжди йдуть нам на зустріч і організовують здешевлення квитків для того, щоб діти могли більш е, урізноманітнити свій вільний час. Також ми проводимо різноманітні настільні ігри, бесіди і е, залучаємо дітей до, до наших клубів. У мене все.
Дякую вам. Досить обширна програма. Є в когось запитання? У мене є одне прохання до вас. Ото все, що ви нам розказали, чи може воно десь бути висвітлено, скажімо, як у вигляді афіші по мікрорайонах, коли буде проводитися якісь змагання чи дійство.
Може. Може, в нас сайт працює, і ми на сайті постійно виставляємо інформацію так само.
Ну, я розумію, але якщо б десь в районі ще було на якомусь стенді, воно було би краще. Діти почитали, батьки почитали.
Добре, зробимо.
Тобто ви якось проінформуйте про ті міроприємства, які будуть по районах, в тих районах.
Угу.
Ну і про загальноміські, само собою, також по всіх районах міста. А так, дякую вам за підготовку.
Дякую.